Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії відома фотографиня, яку знають не тільки в Рівному, не тільки в Україні, але навіть вже полюбили і за кордоном. Це Валентина Захарова, більше відома в соцмережах як Дежа Брют, фотографиня, журналістка, членкиня НСЖУ, Національної спілки журналістів України, лауреатка різних фотоконкурсів, а також постійна учасниця журі фотоконкурсу, який теж вже полюбили рівняни. Це «Феноменальне Рівне». Вітаю!
Всім добрий вечір або день, всім, хто слухає, хто дивиться. Рада вас вітати в студії Радіо «Респект».
Ми тебе раді бачити, і тим більше раді бачити з такою новиною, адже персональна виставка – це завжди свято, і це те, до чого автор проходить певний шлях від початку народження ідеї, ту ідею потрібно виносити, але певно, що найважче все потім зібрати докупи, систематизувати. І сам організаційний процес, якого глядач не бачить за кадром, він приходить вже на готову подію, це теж потребує енергії, потребує коштів, потребує командної роботи, але починається все ж таки все з ідеї і концепції. Тому назва виставки «Світло і тінь. Фокус на людині». Як з'явилась ідея?
Як вона з'явилася? Це мені допомогли мої друзі зупинитися на чомусь одному, тому що у мене, як виявилось, за ті, скільки то, 7 років, що я не виставлялася ніде, набралася стільки світлин і досить непоганих, що я не могла на чомусь одному зупинитися. І коли я показала своїм друзям Наталці, показала Наті Заяць, показала Лені Шульзі, показала Валерію Ліщинському, мені всі порадили зупинитися на чомусь одному, не робити каші з горохом. І що для мене найбільш характерне? Портрети, і в основному портрети такі спонтанні, не там, де люди позують, спеціально одягаються, там макіяжаться, щось таке роблять, а зняті буквально на ходу, на бігу, десь на вулиці, десь в кав'ярні, десь підглянуті. Отакі от портрети, причому вирішили зупинитися на чорно-білому, тому що Коли ми позбавляємо фотографію кольору, виявляється саме таке основне – чорно-біле, характер, емоції. Ми вже не направляємо кольором емоцію, тому що тут уже те, що є в людині, те, що в ній...
Колір не забирає на себе увагу.
Да, так, воно саме те, що присуще самій цій людині, яка на портреті, а не те, що я за нього там додумала.
Але ж, як ти вже сказала, фотографуючи людей, фокус на людині – це фраза, яка входить в назву самої виставки і є основою концепції. Фокус на людині в тебе не тільки під час цієї виставки, адже коли я згадую попередню, вона була вже так давненько, але я скажу теж на День Валентина в лютому, і твоя виставка, яка буде експонуватися, теж застане цю дату. Виставка буде, до речі, в драмтеатрі, ми сьогодні про це ще поговоримо. І теж, бачиш, День Валентина, Валентин у нас доганяє, і фокус був на людині. Це була Італія, це було кохання, Венеція, і теж були люди, і також був стріт-арт. Я розумію, що саме стріт-арту ти якимось чином все ж таки надаєш перевагу, хоча ми всі обожнюємо і твої натюрморти, і ті фото, які ти називаєш папочку дрібнички.
Ну, стріт-арт треба відділити від стріт-фото, тому що стріт-арт – це таке більш об'ємне поняття, воно і графіті включає, і мурали, і виступ фокусників, клоунів на вулиці. Стріт-фото, ну, це те, що я підглянула живе життя, скажімо так. І все одно дійсно в об'єктиві людина і закохані, і тут у мене теж будуть закохані, бо коли закохані не звертають ні на кого увагу, вони і на фотографа так не реагують гостро, як ті, що приходять спеціально фотографуватися. Там їх треба ставити, виставляти, якось там просити, щоб вони зіграли щось таке.
А грають не всі добре.
А буває, що да, люди кохають одне одного, але вони не вміють проявити це тоді, коли ти їх фотографуєш. А коли я їх підглянула десь на джазовому фестивалі, або десь там на Бандерштаті, або ще десь на яких читаннях поетичних, вони свої емоції не приховують, а проявляють їх в таких гарних жестах, в таких гарних посмішках, ну, що просто гріх було.
І це теж буде на виставці.
Так, це буде.
Хто любить фото, а хто любить людей і хто любить нашу Валентину Захарову, Дежу Брют, ми будемо чекати, адже ми теж будемо. Під час презентації фотовиставки маєш нагоду запросити наших слухачів, глядачів, адже аудіоверсію нашої програми можна почути також в ефірі радіо «Респект», ну і, відповідно, подивитися відео на всіх наших майданчиках.
Я хочу запросити 7 лютого о 16 годині в Рівненському академічному музично-драматичному театрі на другому поверсі відбудеться саме церемонія відкриття. Але виставка триватиме до 1 березня, так що всі, хто будуть приходити на вистави, можуть побачити цю виставку. І хто просто зайде подивитися, вхід вільний. Будь ласка, приходьте. Ну і користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати всім тим, хто донатив і завдяки кому виставка таки відбудеться, всім, хто підтримав мене і морально, і порадою, і своїми, ну, якимось специфічною такою допомогою, як, наприклад, я дуже вдячна Володимиру Петріву, який першим відгукнувся і запропонував, щоб виставка відбулася саме в театрі. І для мене це, ну, велика честь, тому що я дуже люблю наш театр, він дуже класний.
А погодься, це була така спонтанна пропозиція, ти не очікувала, так?
Ну, не дуже неочікувано, тому що, ну, по-перше, ну, мені чарівного пенделя дала Лена Шульга, яка куратор цієї виставки. І з її подачі почалося саме от така промоція всюди, і в соцсетях, в соцмережах, і так між собою через сарафанне радіо. І на публікацію про те, що буде виставка, відгукнулось дуже багато людей. Я просто не очікувала, що от зараз такий час, коли важко і для фронту збирати донати. І тут, хопа, на виставку стільки. Це, ну, це взагалі це перший раз таке, мені здається, і в Рівному, що от на таку подію, саме мистецьку, так швидко і гарно відгукнулися люди.
Я думаю, що це результат, який показує, наскільки ти цінуєш друзів, наскільки вони цінують тебе, і все ж таки такі речі є лакмусовим папірцем, які відображають, чи справді є в людини друзі, чи справді є ті, хто відгукнуться навіть в складні часи.
Вже я...
І результат вашої роботи ми побачимо. А я теж нагадаю, що 7 лютого о 16 годині в Рівненському обласному музично-драматичному театрі відбудеться презентація виставки «Світло і тінь. Фокус на людині». Але ж, Валентино, ти не відразу стала фотографом. Я, наприклад, пам'ятаю тебе журналістом. І ми знаємо тебе, що ти дуже любиш книги, знаєшся на них, і ти сама пишеш. Ми знаємо тебе навіть як мистецтвознавцем і активним відвідувачем усіх виставок, культурних подій і арт-менеджером галереї Купчинського, бо саме там колись теж кипіло фотографічне життя.
У Валентини Захарової дуже багато різних сторін творчих, дуже багато напрямків діяльності. Але коли саме проявилось фото, бо чомусь останнім часом я зловила себе на думці, ми асоціюємо тебе саме з фотографкою чи фотографиною, як кому зручніше називати, але саме фото потім з усіх напрямків стало основним.
Ну, я взагалі-то починала як бібліотекар. У мене перша освіта, у мене бібліотечна. А друга освіта – це рекламіст, <laughs> це
Були часи?
копірайтер. От. І оскільки у нас не було в штаті фотографа, то кожен, хто писав якусь статтю про когось чи про щось, він мав сам брати фотоапарат і фотографувати. Ну, так, основи фотографії я трошки знала, тому що у мене і дід фотографував, і дядько мій, брат матері, теж фотографував. Ну, власне, він мене і навчив фотографувати, і обробляти плівки, і друкувати, і все. От, але завжди у мене це було на рівні такому дуже, дуже, дуже любительському, дуже любительському. А коли я вже прийшла до Купчинського Олександра в Сальвадор Далі, в його арт-кав'ярню, тоді я, ну, зрозуміла, що фотографія – це дійсно, ну, дуже круте мистецтво, і що я теж можу <laughs> щось робити в цьому напрямку. Після школи Купчинського, де я просто була асистентом, там подавала, <laughs> приносила і показувала. От, після того, як наша команда тодішня організовувала і проводила виставки і художників, фотохудожників світового рівня, і українських фотографів. І це було дуже інтенсивно і дуже цікаво, і дуже з багатьма фотографами я познайомилась особисто. От. А другий поштовх був, це вже коли я потрапила до Венеції. От там це те, що дуже не вистачає нашим фотографам, надивленість. Там дуже багато галерей, і галерейок, і великих, і маленьких, і там постійно змінюються виставки, там є і фотографи, і художники, і все, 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 все. І оце коли я надивилася, <laughs> да, це, знаєте, це таке зрушення в мізках, то дуже, дуже так дало мені.
Фотографічне життя вирує.
І ще те, що за кордоном люди так не шарахаються від фотоапарату, що ти можеш їх фотографувати, ніхто на тебе в поліцію не буде скаржитися, не гвалт не буде вчиняти. І
Ось, власне, певно, тебе неодноразово запитували, але тим не менше я ще раз запитаю. Коли ти знімаєш на вулиці, а фото справді багато, і якщо відбувається подія, і ви бачите на цій події нашу Дежу Брют, нашу Валентину Захарову, неважливо навіть, чи є в неї з собою фотоапарат професійний, дзеркалка, як то кажуть, а якщо в неї навіть є мобільний телефон, чекайте і шукайте на її сторінці фоторепортаж про подію, адже це вже в крові, Цей шлях журналіста, коли ти не можеш пройти повз, все одно ти лишаєш фотовідгук, згадку, неважливо, чим ти фотографуєш.
Так, ну, у нас в Рівному насправді дуже багато дуже хороших фотомайстрів, фоторепортерів і фотомитців. І так само на всі такі події ключові відгукуються мої друзі-фотографи. І у декого я вчилася, дехто у мене вчився. І я їм <laughs> дуже вдячна за це. От. І так, це вже прошито мені <laughs> в мої звички. І
А чи не ображаються люди на вулицях? І я ж думаю, не всім подобається, коли їх фотографують. Чи були такі історії?
були і не одна, і оце тільки що недавно було таке, що ми знімали, власне, ми знімали не когось з людей таких сторонніх, ми знімали одна одного з Богданкою Ткач, вона дуже класна фотографка і відеографка. І на ринку, на цьому, на круглому, на тій шайбі, знімали одна одного, але тут наші бдительні, ці, як це сказати, дружинники наші, дружинниці, які там продають, стоять, <laughs> ні-ні, які стоять там, продають або просто прибирають, або купують на базарі.
Муніципальна поліція?
Вони помітили, що ми з фотоапаратами, вони нам устроїли таку обструкцію, що просто це було жахливо, це було дуже неприємно. Але ми просто розвернулися і пішли звідти. Але,
Ви не стали робити їх відомими?
ну да, з них ніхто не потрапив у кадр, і я на цьому взагалі не концентрувалася на цьому. У мене було зовсім інше бажання, інше завдання, інші цілі. От. Але це було дуже неприємно. Я розумію, що наші люди зденервовані тим, що війна, всюди шукають якихось провокаторів, але так, навіть і коли не було війни, так само реагували дуже недоброзичливо. От. І це не стосується, це не стосується тих людей, які зібралися в якомусь єдиному творчому пориві, на тих же самих концертах, на фестивалях.
Але ми будемо про хороше.
Боже, це такі благодатні такі фотомоделі, вони навпаки радісно їм, що їх фотографують, це дуже класно.
Валентино, наскільки об'ємна виставка, і я знаю, ти в тій виставці хоч і зупинились на чорно-білих варіантах з таким підходом, але все одно є представлено кілька жанрів, і є навіть така невелика інтрига розпізнати, хто на фото, але не будемо спойлерити, якось так треба про це сказати, але не спойлерити.
Угу. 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 Так, <laughs> я скажу тільки, що там дуже багато творчих особистостей, і наших рівненських, і не тільки рівненських, там є і артисти, і письменники, поети, музиканти,
Тобто це світлина, але відразу можна і не розпізнати, та? Треба подумати.
Ну, в принципі, ні. Там просто є в такому стилі оброблені вони, що кожна з таких експериментальних фотографій, в ній закладені якісь такі сенси, які можна прочитати просто по обличчях.
А щоб подивитися, про що зараз іде мова, потрібно прийти 7 лютого або в інший день, поки триватиме виставка, і побачити то все на власні очі.
Так.
Ще один момент. Я знаю, що кожному митцю, який готує власну подію, він має кілька варіантів афіш, і завжди так важко вибирати, чи було складно у твоєму випадку, адже трішки скажу це і для наших радіослухачів, афіша, де фотографиня дивиться в об'єктив фотоапарата, і на краю сидить маленька мавпочка. Чому мавпочка?
Чому мавпочка?
Чому такий образ?
Тому що є така думка розхожа дуже, що ну що таке фотограф, ну що це за робота? Натиснув на кнопочку, то кожна мавпа може зробити шедевр, якщо їй дать в руки цифровий апарат, і вона буде собі ходити і тиснути на ту кнопочку, і з тисячі кадрів обов'язково один буде такий, так, це може бути і так, несвідомо, може бути.
А може і не бути.
А може і не бути, а фотограф до цього йде свідомо. І фотограф, ну, якщо ти доросла людина і чиниш по-дорослому, то ти можеш робити все, що завгодно, тільки щоб не шкодити іншим. Все. От. А ти можеш знімати, от для мене, наприклад, дуже, дуже така тема, яка у нас, ну, ніяк не хоче вирішуватися, це тема свободи тіла. У нас, щоб сфотографувати і щоб це виставити десь, то це просто, я не знаю, це стільки треба долати таких всяких
Бар'єрів, шаблонів, упередженості.
бар'єрів, да, психологічних, шаблонів, да. От, і у мене є задумки такі знімати оголену натуру, але проблема в тому, де знімати, бо якось ми з Федором Дармокриком їздили, і дівчаток фотографували на природі, і тут же прибігли ці, як то сказати, коротше, ті, що за нашу мораль, за нашу <laughs> дбають, прибігли.
Ну, прийшли люди.
Що ви тут робите? Ви такі розсяки. Ну таке, ну, знов не хочеться про погане, хочеться про хороше. Люди, ви всі гарні, ви, ну, капець, які гарні. От я дивлюся, і я бачу стільки гарних людей от у нас на вулицях. Я вже не кажу, що там, наприклад, в душовій, в спортклубах. Ну це взагалі, ну я дивлюсь, ну як Бог сотворив таких Гарних. І жінок, ну, чоловіків менше бачу.
Ти любиш людей, але кажуть, що гарну людину гарно сфотографувати може кожен.
Да, і
А от людину, яка має певну специфіку зовнішності, фігури, багато нюансів, всі люди ж різні. І знайти той ракурс і показати людину з кращого боку, побачити в ній ту красу і світло, ось це вже мистецтво для фотомитця.
ну, не буду сперечатися, <laughs> не буду сперечатися, але мені от дуже хочеться в такі моменти схопити фотоапарат і фотати. Але, ну, ви самі розумієте, що <laughs> не кожен на це погодиться.
А є така
Тому я хочу запросити, хто хоче мати фотосесію
в стилі ню.
в стилі ню, я буду дуже рада, якщо ви мені напишете, ми з вами домовимося і зробимо це класно.
Шукайте у Фейсбуці Дежа Брют. Не кожного дня вона це пропонує, але ж якщо це прозвучало у нас на ефірі, шукайте, пишіть, скористайтесь, час спливає, а гарні світлини лишаться на пам'ять, хоча б якщо не на загал, то для домашньої приватної колекції. Навіть щоб через багато років згадати, якими ми були, це стосується причому і як чоловіків, так і жінок, адже в цьому ми всі рівні. Повернусь до тієї фрази, яку починала. Кажуть, що митець має бути трішки божевільним. Цю фразу я підгледіла в тебе, ти любиш теж її демонструвати і цитувати.
Угу. Так, але мені...
Поясни, що ти вкладаєш в ці слова.
Ну, для того, щоб продукувати божевільні ідеї, бо розвиток мистецтва якраз і підштовхується такими зовсім божевільними ідеями. Ну, на жаль, я дуже в хорошому, може і в поганому теж, ну, але у когось дуже депресивні бувають роботи, але вони дають можливість пережити той момент, виплеснути і відштовхнутися від дна і піднятися на поверхню.
В хорошому сенсі?
А у когось навпаки дуже оптимістичні, які тримають людей на плаву. Ну, я сподіваюся, що я більше належу до тих оптимістичних людей.
Якщо ти фотографуєш людей, все ж таки фокус на людині, які основні рефлексії тобі співзвучні, що відгукується ось як фотографу, як митцю, який вміє бачити?
Мені дуже подобається, якщо людина в чомусь, ну, зовсім не схожа на інших, оригінальна. Навіть якщо вона в цей момент, у неї вираз обличчя нестандартний, не паспортний, як то кажуть. Оце мені дуже подобається. Ну і не кажучи вже просто про художнє враження, коли якось світло цікаво лягає, якось підсвічене десь сонцем, або навпаки дуже темне і контрастне. Ну, мені оце дуже, дуже мене заводить як фотографа. Складні завдання мені теж більш цікаві, ніж просто так поставити людину в гарному освітленні сфотографувати. Мене заводить, коли там один промінь десь посвітив, а треба, щоб за цим маленьким-маленьким висвітленим світовою висвітленою плямою угадувалась особа, особистість. Оце мені цікаво. Ох.
Мені вже хочеться побачити виставку. Я бачила насправді світлин, і якщо навіть згадати, в скількох фотоконкурсах ти була лауреатом і скільки разів ти була в журі, я би хотіла ще згадати про твої фотографічні перемоги. Я знаю, в тебе там є закладочка в телефоні, я просила її зберегти.
Мені дуже, дуже дорога бронзова медаль в конкурсі «Планета дітей», який організовувала Наталія Компанцева, нині, на жаль, покійна, дуже, дуже чудова людина і дуже чудовий фотограф. І третє місце в конкурсі «Джазові емоції», звідки, власне, і почався мій шлях як джазового фотографа. Я дуже люблю знімати концерти, особливо джазові. Там і глядачі, і виконавці на такому драйві, на такій хвилі класній.
І знову ж люди, і знову ж емоції.
І знову люди, і знову емоції.
У нас завершився ефір, але я хочу...
Да. А вже завершився.
А вже завершився, але настав момент дякувати.
Боже, я хотіла подякувати.
Прошу.
Дякувати, да, я хочу подякувати друзям, які мене підтримали, і друзям-підприємцям. Це ресторан здорового харчування «Фудіс» і Аліса Хагенбрух, мережа гастромаркетів «Вайн Тайм», Сергій Гемберг, кав'ярня, цукерня міста Костополь і їхні чудові Оксана і Олександр Левченки, виробник кави Сантеріно та мій друг і вчитель Олександр Купчинський.
Дякую тобі за ефір. І від себе додам, що світлини, які будуть експонуватися під час виставки, їх можна придбати.
Так.
З питань придбання звертатися до організаторів безпосередньо до Валентини, але, повторю, найкраще прийти і привітати автора, який так довго готувався, щоб показати вам цікаву фотовиставку «Світло і тінь. Фокус на людині», адже все про людей і все для людей.
І 20% від продаж цих фотопортретів буде перераховано на допомогу ЗСУ.
Дякую тобі. 7 лютого о 16 годині Рівненський драматичний театр. Чекаємо. Я вам нагадаю, що з нами сьогодні була Валентина Захарова, вона ж Дежа Брют, фотографиня, журналістка і наша улюблена рівнянка. Приходьте, дивіться, слухайте радіо «Респект», підписуйтесь на YouTube-канал «Rivne LIVE» і підтримуйте наших рівнян. Побачимось і почуємось.